Ножиці. Артикул 340045. Доступні у двох кольорах: синій та сливовий. Ножиці виготовлені з металу, ручка виготовлена з пластику. Має ось такі гумові вставки. Має ефект soft touch. Також ножиці мають ось такий чохол для леза. Ножиці йдуть на заклепці. Довжина леза складає 70 мм. Кінець закруглений. Сталь добра, гарно заточені, мають титанове напилення. Ножиці добре ріжуть як нитку, так і гуму. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handymarket.com.